Може, жилетку? Перший виїзд трактором в цьому році. А підніми вище. То треба було помити. Перший виїзд трактора в цьому році. Зараз винесу тобі куртку, винесу. Ось у нас тут кусок під лісом. Ми залишили під ячмінь, під сіно, щоб. Бо тут паршиво нічого під лісом не хоче родити. І ми залишаємо тут або під суданку, або під ячмінь. Ну, перший ячмінь зберемо, а тоді підсіємо кукурузу на корма таку маленьку, щоб вона була це во маленька. Щось він якось так їде, аж мені страшно. <laughs> От, так що ось так. Сьогодні щось вітерець подуває, ну нічого. От. І трішки покажу, як працює наш трактор. Ось так. Це капець, там ровака такий бешений. Прям звірюка. Тут був перегній, то тут взагалі буде хорошо. Куди ти на той горбок поліз?
Ні, я вам скажу, все одно своє є своє. Як не зробиться, то зробиться. Своє є своє. Трошки ще мокровато, наче, бо це. Я ж кажу, у нас тут під лісом, то тут. А може і ні. Ні, трошки мокровато, наче диски забиває. Може, ще тут перегній бути, через то воно так. Ну, свої версії кидаю. <laughs> Да, там дуже м'яко, де перегній та й трошки навіть. Куди ти поперся на той горбок? Бляха, в мене аж капець якийсь. А не Петро Андрійович, якийсь капець. Ще на курси треба послати. <laughs> Хоча по професії тракторист, тракторист. А я, виходить, помощник тракториста. Помічник тракториста. Хотіла з ним поїхати, а він каже, ти ще вилетиш. Газу і пішов. Ну там болтихає так, що капець якийсь. Отак працюємо на своїй землі, дякуючи нашим хлопцям ЗСУ. Ми працюємо, сіємо, засіваємо. Буде сіно, буде сіно. Тут в нас пшеничка. Ось до того дерева. Ось до того. Бум-бум-бум. До того дерева. У нас пшеничка. Я робила вже відео ось цей. І оце де це зелене. І оце засіяно пшеничкою. У нас ось така красота. Ось і до старої хати. Ось так.
Ось летить вже назад. Ну, вже наче легше. Там від пшениці ровака такий получився здоровий, не знаю, чи він так останеться. А може, другий раз буде це гокати і закидає його. Так працює наш тракторець. Треба буде до Дімона загнати, щоб мастило поміняти. В чому іменно я не скажу, це вже в нього на каналі будемо бачити. Ми як будемо їхати до нього, також відео зробимо обов'язково. І покажемо. Ось так. Щось робить. Що він хоче? А, підтягує, мабуть. Підкручує щось. Я йди. Хлопці вже поприносили мішки з ячменем. Треба міцно триматись, да? Наверно. Головне телефона не кинути. Треба мені ще сюди ручку якусь, за щоб я трималась. І Мухтар доганяє. Пиздець. О.
Мала ти там що, воно того, блядь.
Треба тут ходити, тепер збирати камінчики, гвозді. Ці, як вони? Напільників тут дуже багато. Напільників багато, кажу. Треба буде ходити збирати. Що він собі живе, як хоче цей телефон? Що хоче, то й робить. Що хоче, то й кляцає. Йома пама. Ти на мене має наїхати чи як? Треба тікати, бо звірюка. Що не кажіть, але я ж вам кажу, що як не паршиво зробиться, то зробиться. Бачу, вже городи починають скородити. Не можу. Ось такий кусочок ще з цього боку, від дороги, від хати старої. Ось такий кусочок маємо. Ну, маємо і слава Богу. Воно мішки вже поприносили вже з ячменем, будуть розкидати. От, бачу, вже і скородять городи. У нас тут маліна, і тут за маліною, бачу, вже городи скородять. Уже пора, вже весна, така пора. Ось тут поле також вологу закрили, але ще нічого не сіяли, бо дуже воно таке хаотично. То, скоріш за все, що тютя Алла з дядю Вітєю, їм привіт, якщо дивляться, <laughs> то закрили вологу. От. Так що, а це там, де заборчик у нас малину посадили, можна ходити підзаробляти.
От, ну, мені це <laughs> поки не світить, бо у нас малі дуже багато, ну, дуже часто хворіють, тобто ніхто не захоче таких робітників, які більше відсутні, ніж присутні. Тому ми працюємо на своїй землі і вдома робимо те, що ми, по крайній мірі, можемо потягнути на свої можливості, сили, фінанси і все інше. Так що ось так працюємо. Поки він там їде. Ой, я піду подивлюся, де в нас тут був хлів. Хто може пам'ятає наші старі відео. О, раст! Подивіться, скільки тут расту. Ось скільки тут расту є. Він в лісі не такий гарний, як тут. Треба нарвати собі букетик. Подивіться. Пахне ідеально. Бджілки літають. Ось вона, диви який. Не хоче. Вообще, клас. Клас. Нарву зараз собі букет. Тут був старий хлів, то тут є що збирати. Камінці і дуже багато напільників збираю. Бачите, другий раз по цьому, то бистренько вже раз-раз і краще йде, ніж перший раз по гораному. Ось такий букетик в мене вийшов. Пахне шикарно. Так, хай лежить тут, я зараз подивлюся. Може, кілька чогось найду. Так, що у нас тут є? Кирпичів у нас тут більш ніж достатньо. Треба було рукавиці взяти. Кирпичів вистачає. Цегли. Цегли вистачає. Опа. Ну, хто пам'ятає, я ж кажу, дивився наше відео. Можливо, я залишу ссылку на те відео, як тут стояв хлів такий, і хлопці його розбирали. От, так що ось так. Ще планується розібрати це, ну це я також в минулому відео вам показувала, <laughs> бо ще ж не склеїла. Докупи нічого не розказала, тому так його кажу. <laughs> От, так що ось так. Ми працюємо, працюємо, працюємо і ще раз працюємо. Ось бачите, що робиться. Треба його розвалити і більше трішки буде землі. Так, супер. Ну що, наступне відео, мабуть, буде пізніше. Так що. Дякуємо, що ви нас дивитесь, нас підтримуєте, ставите лайчики, коментуєте. Поки що ми закриваємо <laughs> влагу. Щось матюкається. <laughs> Матюкається. Трясе капець. Масаж. Так що ось так. Дивіться далі, далі буде. Працюємо, да? Я помагати. Я таке не роблю.
Так опять я вже цього стежку вже, блядь, зробив.
Давай. Давай, давай, давай.
О, то не треба куткувати.
Та давай. <laughs> Да, да, да.
<laughs> Не треба стежку, не треба куткувати.
Витопчем все.
А вода є.
Нема. Ти що, яка вода? Отак і сіємо. Ти теж будеш сіяти? Помощник у нас ще. <laughs> Да? Ще один помощник у нас є.
То хай там, хай сіє, хай вчиться, а що?
Ну да, да. Байдуже, що в городі живе, хай знає, як це в селі жити. Бач, як дядько воно сіє, бач? Коля. Ото так теж треба сіяти. Зараз я тобі не поставлю. Ой. Фух, щось, блін, тяжке це відро. Опа. Все. Мама не достирається. Отако треба розсівати. Ні, бери в жменьку, не кидай на купу. Таку береш жменьку і таку розсіваєш. Та зараз піде помиє руки. Ну, він тобі на купі насіє. Покажи йому, як треба.
Та не так.
Помощник.
А? Чи ні?
Похожий.
А я граю з автоматом.
Пост дав, пост прийняв, да?
Що наоборот?
Да-да.
Дядько грається, а діти сіють, та діти сіють.
А діти сіють, все правильно. Ну, вже хорошо засіяли, багатенько. Воно вже Кирил суне.
А, Коля тебе звати. Та й чий це? Це ти спеціально приїхав, дядьку і Петі помагати.
Кирилко суне.
Ну да.
Ну да, спеціально приїхав.
Що? Листя що?
<laughs>
Да, старые.
Старий.
Старі, що ж старі, а де молодих ще нема.
Чи городський, та й йому все хочеться.
Ну, листя не бачили, а бачили.
Ну а чого? Та по цього поговорити чи ти будеш відеокамеру знімати?
Скажи.
Це чий це хлопці?
Приїхали в гості.
То хто? Валіна подушка, хто це?
Да. Да. Не кидайся так.
А це ми вже якісь дали стареньке мені, та я тут вже замастився.
Кажу, напевно, треба буде ще вкотити.
Замастився, та й тут.
Щоб волога не виходила.
Щоб косити тоді було.
А. Дід вже відпочиває.
30, 30, та чого воно це не
Сідаємо обідати.
Гама.
І все вже добивають цей вой. Денис прийшов з школи, вже теж катається на тракторі. Вітя, не знаю, десь зараз пробіжить.
Ні, красава.
От. Так що помогли засіяти ячменем, бо ще не співали, не вспіли до цього катись.
А давай вже Дениса, давай руля йому. Давай руля йому вже, блядь, йому, ти що, хай вчиться, блядь.
Ага, да-да. Все правильно.
Що? Мене батько вчив, я вже таке, як не я вже на ЮМЗі їздив, на тракторі. Ще дитин.
Ну так. Так що ганяють зараз, вже задіскують. І ще треба буде, кажуть, закотати цими котками. От. Красота. Слава Богу, що
Що?
вспіли сьогодні засіяти, задіскувати і все зробити. Хорошо. За цього ковби цю ячмінь хорошо просипав. Зараз покажу, де він посіяв ще не посипаним.
Ось. Бачите, вже воно бистренько підсохло. Навіть видно, де мокріше, оце сухенько і де знов мокро. Ось насипали, насіяли таку ячмінь руками, сівника ще немає. Насіяли, зараз він ось задіскує його і візьме, позиче котка, бо котка теж ще свого не маємо. <laughs> Forever. О, вже порвав мені жилетку Денис, от уже. Село, що ти скажеш? Дід віддихає з Олегом. Ось так. Хлопці задіскували. І красота. Слава Богу, що можемо працювати на своїй землі, дякуючи нашим хлопцям ЗСУ. Молодці. Дякуємо, що вони нас захищають. Ось так працюють дискова борона і тракторець. Ось так. Так що всім дякуємо, хто з нами. Всім дякуємо, хто з нами. Підписуйтеся, хто ще не підписався, ставте лайчики, коментуйте. Бачите, в нас ліс і вже тінок на городі тут. Видно, ось, бачите, де вже тінок. Підписуйтеся, ставте лайчики, коментуйте. І всім пока-пока, до нових зустрічей. Всім перемоги!